Ку-ку. Давай. Молочка ще підлили.
Ще молочка підлили.
Я хочу, щоб ти гарно сказав. Ще. Щелепку вперед. Ще. Ну, Ромчик. Ще. Ну, постав зубки в один рядочок.
Ну, я не хочу.
А чого ти не хочеш?
Мені це так нудненько.
Що тобі нудненько? А яке веселе тобі? Віршик будемо вчити.
Мені весело гратися.
Звичайно, що весело гратися. Ну, тихо. Півень. Давай знову. Повтори за мною. Але гарно вимов мені букву Ч і Щ. Ромчику. Ну це ж не складне. Давай. Молочка ще підлили.
Молочка ще підлили.
О, супер! Нарешті. Ал, ал, ал.
Ал, ал, ал.
Ал, ал, ал.
Ал, ал, ал.
Старий пенал.
Старий Пенал.
Пенал. Старий пенал.
Старий пенал.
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 Ще раз. Старий пенал.
Старий пенал.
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 Ал, ал, ал.
Ал, ал, ал.
Ал, ал, ал.
Ал, ал, ал.
Темний підвал.
Темний підвал.
Темний підвал.
Темний підвал.
Що спішиш? Темний підвал.
Темний підвал.
Ми не на швидкість тренуємося, а на чіткість. Ол, ол, ол.
Ол, ол, ол.
Ол, ол, ол.
Ол, ол, ол.
Показують футбол.
Показують футбол.
Показують футбол.
Показують футбол.
Не з'їдай букви, показують. Гарно, чітко, як ми це з тобою тренувалися. Ротиком ми маємо активно рухати. Давай. Пока.
Мама, я у тебе на вушку там два сірки стоять. Вуха.
Де? Може, там шкірочка просто, мам, що шкрябала сьогодні вухо. Дай.
Це сірка.
Давай. Показують футбол.
Показують футбол.
Ще раз. Показують.
Показують футбол. Показують
Футбол.
Футбол.
Ол, ол, ол.
Ол, ол, ол.
Ол, ол, ол.
Ол, ол, ол.
Забили третій гол.
Забили третій гол.
Забили третій гол.
Забили третій гол.
Куди ти підсунувся до мене? Давай далі. Ул, ул, ул.
Ул, ул, ул.
Ул, ул, ул.
Ул, ул, ул.
На дні ставка мул.
На одні.
На дні.
На дні.
Ставка.
Ставка.
Мул.
Мул.
На дні ставка мул.
На дні ставка дну.
Мул.
Мул.
Не підпирай ротик. На дні ставка мул.
На одній На дні ставка Мул.
На дні. мул. Ул, ул, ул.
Ул, ул, ул.
Ул, ул, ул.
Ул, ул, ул.
Де мешкає гуцул?
Де мешкає гуцул?
Де мешкає гуцул? Де мешкає гуцул?
Де мешкає гуцул?
Гуцул.
Гуцул.
Гуцул – це людина, яка живе переважно там у горах, у Карпатах. На них буває, що кажуть гуцули. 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 Так, ще раз. Де мешкає гуцул?
Де мешкає гуцул?
Молодець. Л, Л, Л.
Л, Л, Л.
Л, Л, Л.
Л, Л, Л.
Жує сіно осел. Жує сіно осел.
Жує сіно
осел.
Осел.
Жує сіно осел.
Глянь, який пушистий і довгий.
Жує сіно осел. Рома.
Жує осел.
Жує сіно осел.
Жує сіно ожел.
Осел.
Осел.
Ослик. Осел. Жує сіно осел. Жує сіно осел.
Жує сіно ожел.
Осел.
Осел.
Л, Л, Л.
Л, Л, Л.
Л, Л, Л.
Л, Л, Л.
Кипить чавунний котел. Кипить чавунний котел. Кипить.
Кипить.
Чавунний.
Чавунний.
Котел.
Котел.
Звуку ж немає, я ж виключила.
Чому?
Кипить чавунний осел. Кипить чавунний котел. Кипить.
Кипить.
Чавунний.
Чавунний.
З металу такий, є метал такий чавун. Чавунний котел.
Чавунний котел.
Кипить чавунний котел. Кипить чавунний котел.
Чавунний.
Кипить.
Кипить.
Тепер
Чалунний.
Чавунний.
Чавунний.
Котел.
Котел.
Ил, ил, ил.
Ил, ил, ил.
Ил, ил, ил.
Ил, ил, ил.
На поличці пил.
На поличці пил.
Гарно скажи. Чці. Поличці. Чи ци. Поличці. На поличці пил. На поличці пил.
На поличці пил.
Молодець. Іл, іл, іл.
Іл, іл, іл.
Іл, іл, іл.
Іл, іл, іл.
Купили жовтий стіл.
Купили жовтий стіл.
Гарно. Жовтий.
Жовтий.
О. Купили жовтий стіл.
Купили жовтий стіл.
Добре. Іл, іл, іл.
Іл, іл, іл.
Іл, іл, іл.
Іл, іл, іл.
Забили кіл.
Забили кіл.
Забили кіл.
Забили кіл.
Молодець.